Сьогодні нам допомагають, як завжди, пухнасті майстри. Це Манчуня. А в нас взагалі монтаж стелі з профнастилу з використання саморобних пристосувань для кріплення. У нас є ще лазерний рівень. Взагалі необхідно було добренько підготуватися і розробити спеціальне прилаштування для підтримки листів профнастилу. А хто тут в нас є? Це наш Семен, ще один помічник, біленький пухнастик. Він нам дуже допоміг. Взагалі-то він так високо не залазив. Але заради нас він був спроможний на все. Тут у нас працює котик Кузя. Допомагає встановлювати листи.
На камеру попаде лазер і сюди.
Ось у нас виставлений лазер. Так, побережись. Обережно. Так, ми не поспішали одразу зруйнувати стареньку хатинку, а використовували її як будівельні рештування. Так, треба ще підтримувати всіми силами. А мені змайстрували спеціальну швабру, щоб я могла аж самого низу притискати листи профнастилу. Покажу в наступному відео, як це було.